Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні, восьме червня, буду тимчасово проводити огляди цін на автомобілі замість Оленки. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримувати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропустити оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Так, є такий сімейний автомобільчик Citroen C чотири, шістнадцятий рік, один і шість дизель, телефони до власника є, ціна одинадцять шістсот доларів. Так, механічна коробка, салон звичайний, трошки сонце засвітлює, погано видно. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Renault Grand Scenic, дві тисячі тринадцятий рік, один і шість дизель, сім місць, десять чотириста п'ятдесят ціна за автомобіль. Bose музика присутня, телефони є. В гарному коричневому кольорі, так як всі люблять. Так. Фаркоп, парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці. Машинка з Німеччини, тринадцять дев'ятсот ціна, телефон до власника є. Мультикермо, клімат-контроль присутній, магнітола на дисплеї, парктроніки. Більше інформації по телефону. Opel Zafira B, дві тисячі тринадцятий рік, один і сім дизель, двісті двадцять пробігу, вісім шістсот ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Так, дивимось по салону. Так, тут вже у нас є два дисплеї вже.
Так, те, що вони семимісні, я думаю, що вже всі знають. Кого цікавить, телефонуйте. Citroen C чотири Grand Picasso. Дев'ятий рік, один і вісім бензин, сто шістдесят пробігу, п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна за автомобіль. Телефони є. сто шістдесят пробігу. Непогано. Так, механічна коробка передач, мультикермо присутнє, форкоп в наявності. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті тридцять чотири пробігу, сім дев'ятсот ціна за автомобіль, без підфарбувань, сім місць, сертифікат є, до-, безключовий доступ, парктроніки. Покажу вам по салону. Так, є чотири склопідйомники, є підігріви. Так, столики є. Кого цікавить, телефонуйте. Форкоп, парктроніки присутні. Свіженький Volkswagen Touran, шістнадцятий рік, модельний сімнадцятий, один і шість дизель, вісімдесят п'ять кіловат, пробіг двісті тисяч, автоматична коробка, трьохзонний клімат-контроль, електропакет, вебасто, підігріви сидінь. В ідеальному стані, пише власник, чотирнадцять триста ціна за авто, телефон присутній. Так, покажу вам по салону. Мультикермо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації вже власник вам надасть. Парктроніки також присутні. Так, Opel Zafira B. шість вісімсот ціна за автомобіль. Машинка десятого року, один і сім дизель, вісімдесят один кіловат. Телефон до власника є. Так, по салону. Форкоп присутній, кого цікавить, телефонуйте. Renault Grand Scenic другого покоління, дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, газ бензин, ціна п'ять вісімсот, телефон до власника є.
Так, за, звичайний у нас салон, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо, підлокотник є, форкоп і парктроніки присутні. Свіженький Renault Grand Scenic, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, семимісний, п'ятнадцять сімсот ціна і телефончик присутній. Так, дивимось по салону. Вже так досить по-сучасному гарно виглядає. Так. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Так, Volkswagen Touran. Дев'ятий рік, модельний десятий, один і чотири бензин. Є круїз, підігріви, кондиціонер, чотири склопідйомники і сервісна книга. шість дев'ятсот п'ятдесят. Телефон видно. Коробка механіка. Кондиціонер присутній. Форкоп, парктроніки є. Opel Zafira C, тринадцятий рік. Двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці, двісті тридцять чотири пробігу, свіжопригнаний з Німеччини, дев'ять шістсот або дев'ять дев'ятсот. Ціна за автомобіль, телефон до власника присутній. Так, по салону дивимось. Парктроніки присутні, більше інформації по телефону. Citroen Grand C чотири Picasso, сімнадцятий рік, один і шість дизель, автоматична коробка ай сім, двісті тридцять пробігу, п'ятнадцять сімсот ціна. Телефон до власника. Так, ось тут вверху нуль шістдесят шість п'ятсот сімдесят вісім нуль нуль вісімдесят три. Так, салон, комбінована шкіра. Так, якщо не помиляюсь, то має бути у нас семимісна версія. Так, це семимісний. Volkswagen Cross Touran. одинадцятий рік, один і чотири бензин, сто вісімдесят шість пробігу, десять чотириста п'ятдесят ціна. Телефон є.
Так, автоматична коробка передач, мультикермо, підігріви, круїз-контроль. І це у нас є, не бачу, п'ятимісна, мабуть, версія. Парктроніки, форкоп присутні. Так, зараз з цього боку покажу, тут краще буде видно. Отак він гарно виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Свіженький Renault Grand Scenic. дев'ятнадцятий рік, музика Bose, один і сім, один і сім дизельний двигун, семимісний, сто дев'яносто п'ять пробігу. Так, з Бельгії, рідна фарма, сто дев'ятнадцять п'ятсот ціна за автомобіль, телефони присутні. Так, заглянемо по салону. Так, салон комбінований, мультикермо, круїз, звичайно, клімат-контроль, все, все присутнє. Більше інформації по телефону. Opel Zafira B. дві тисячі дев'ятий рік, один і сім дизель, шість тисяч вісімсот ціна за автомобіль. Телефончики присутні. Так, по салону стандартно. Mazda п'ять. Так, дев'ятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сім місць, безключовий доступ, сім сто ціна, телефон присутній. Так, заглянемо по салону. Салон звичайний на тканині. Такий має вигляд. Renault Espace Initiale. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, п'ятнадцять п'ятсот, шістнадцять п'ятсот, перепрошую, ціна за автомобіль, телефон присутній. Так, шкіряний салон з перфорацією. Так, дуже гарно все виглядає по-сучасному. Дуже мало насправді таких автомобілів поки що заїжджає. Так, фаркоп, парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Mercedes B сто вісімдесят дві тисячі чотирнадцятого року, двигун один і п'ять дизель, двісті шістдесят пробігу, автоматична коробка, тринадцять чотириста ціна за автомобіль і телефони є. Ось тут один і тут другий.
Так, салон звичайний. Мультикермо, клімат-контроль. Більше інформації по телефону. Volkswagen Touran, дві тисячі п'ятий рік, шість тисяч доларів ціна за автомобіль, один і шість бензин ем пі ай, двісті п'ятдесят одна тисяча пробігу, повністю обслужений автомобіль, ГРМ, ролики поміняно, пишуть.
Відкрита машинка, можете заглянути.
Супер, добре, вже дивлюся. Так, дивимось, є підігріви, є клімат-контроль. Це п'ятимісний, так? П'ятимісний. П'ятимісний туранчик. Та я вам сказав, машинка повністю обслужена. Кого цікавить, тут є телефон власника.
Г Р М поміняні, масла поміняні, по ходовій без зауважень.
ГРМ, масло і ходова обслужена. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot п'ять тисяч вісім, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці. Те, що сильно шукають, одинадцятий рік, одинадцять двісті ціна за автомобіль, телефони є, двісті шість пробігу. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Так, досить чисто і охайно по автомобілю. Хочеться вам показати більше, перевірити. Але, на жаль, часу немає стільки. Так, телефонуйте, кого цікавить. Renault Scenic дві тисячі шостого року, один і шість бензин, сто сорок вісім пробігу. Е, так, вся ціла, сервісна книга присутня, п'ять тисяч ціна і телефон є. Так, бачу одразу клімат-контроль. Є з важливого на цій машинці. Ford C-Max. Так, Ford вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, сто шістдесят пробігу, автоматична коробка, дванадцять сімсот ціна за авто і телефони є. Так, по салону.
вісімдесят один кіловат.
Opel Zafira B. дев'ятий рік, один і сім дизель, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна, двісті сорок один пробігу. Так, е- телефончик є, добре. Сонце все засвічує.
Так, по салону дивимось. Присутня панорама. Більше інформації по телефону. Так, Renault Scenic. Швейцарія, комплектація, комплектація X-Mod, один і шість дизель, сто дев'яносто три пробігу, одинадцять двісті ціна за автомобіль. Телефончик присутній. Так, комбінований салон. Так, клімат-контроль, мультикермо. Механічна коробка передач. Парктроніки і фаркоп присутні.